Вітаю вас, дорогі співвітчизники! Сьогодні хочу вам повідомити досить важливу інформацію, яка буде стосуватися перетину кордону. Друзі, ви знаєте, що згідно тієї устави, яка вже є опублікована в Dzienniku Ustaw, яка була нещодавно підписана президентом Польщі Анджеєм Дудою, що згідно з якою, якщо ви, як біженець, знаходитеся на території Польщі, а точніше, ви маєте песель зі статусом УКР і ви плануєте виїхати в Україну, то вам потрібно знати наступну інформацію, щоб не втратити всі привілегії, які надає на сьогоднішній день статус УКР. Тому прошу вас, друзі, поділитися цією інформацією з іншими, щоб кожен українець, який виїжджає до України, знав цю інформацію. І так, друзі, якщо ви маєте статус УКР, то ви також повинні мати профіль зауфаний. Якщо ви знаєте, що таке профіль зауфаний, напишіть, будь ласка, в коментарях плюс 100. Якщо не знаєте, то напишіть мінус 100, і я зроблю окреме відео, де розповім про профіль зауфаний, якщо це відео набере 1000 вподобайок. І звісно ж, друзі, якщо ви виїжджаєте в Україну, то ви повинні також пам'ятати, що для того, щоб повернутися назад, вам потрібно буде пред'явити довідку Дія.ПЛ. Але ж ви можете її і не пред'являти, якщо у вас є робоча віза, або ж у вас ще є дні по біометричному паспорту, тобто так звані дні без візу. Так от, друзі, якщо ви будете повертатися до 30 днів в Польщу, тобто, по суті, ваші пільги всі залишаються. Але якщо ви не пред'явите прикордонній службі Польщі довідку Дія.ПЛ, то всі пільги у вас заберуть. Тому, друзі, кожного разу, коли ви будете повертатися до Польщі, вам потрібно буде пред'являти особисто довідку Дія.ПЛ. Тому що прикордонник, він не зобов'язаний у вас запитувати, чи вона у вас є, чи немає. Ще раз нагадую, багато українців можуть не пред'являти ці довідки, адже у них може бути або ж карта побиту, або ж робоча віза, або ж дні по біометричному паспорту. І таким способом вони можуть в'їхати без цієї довідки Дія.ПЛ до Польщі і втратити в двох випадках, наприклад, якщо у вас робоча віза чи біометричний паспорт, ви можете втратити можливість отримувати 500+, наприклад, на дітей, та всі інші привілегії, наприклад, безкоштовне житло, які надає станом на сьогодні Республіка Польща. Тому це важлива інформація щодо перетину кордону. Також, друзі, пам'ятаємо, що в Україні, знову ж таки, прийняли постанову, згідно якої забороняється виїзд жінок, які обіймають такі собі посади, які високі посади, так, ну ви знаєте. Але знову ж таки ми розуміємо, що люди як виїжджали, жінки, чоловіки як виїжджали раніше, так і виїжджатимуть. І жодної відповідальності вони не понесуть. А чому, запитаєте ви? Тому що, друзі, якщо ви перетинаєте кордон України і на виїзд, то якщо ви пред'являєте закордонний паспорт, це означає, що ви легально виїхали за межі України. А в тих випадках, коли ви нелегально перетнули кордон, тобто ви не світитеся ніде в базах, Ось тоді буде кримінальна відповідальність. А тут тільки адміністративна. Заплатите пару тисяч гривень штрафу, якщо дійсно нелегально виїхали, тобто порушили правила виїзду за кордон, то тоді заплатите маленький штраф. А якщо нічого не порушили, ну, тобто, якщо в цьому випадку, то тільки адміністративна відповідальність. Жодної кримінальної відповідальності і все. На сьогодні я вам всю інформацію важливо повідомив. Підписуйтесь на канал. Побачимося в наступному випуску.